Кабан, олень чи ухилянт. Українські чоловіки стають все вигадливішими у спробах перетнути кордон. Щоб незаконно уникнути мобілізації та потрапити у Європу, деякі українці почали переодягатися у диких тварин. Такий випадок стався на Вінниччині. Крім цього, прикордонники часто перехоплюють утікачів під час спроб перетнути крижану річку. Чоловіки одягають гідрокостюми, а зверху звичайний одяг, щоб витримати температуру. Такі спроби зазвичай роблять на річці Дністер та Тиса. Законодавці вже придумали, як карати ухилянтів. Незаконно перетинаєш кордон – сідай за ґрати. У Верховній Раді України пропонують ухвалити зміни до кримінального законодавства, щоб посилити покарання для ухилянтів від мобілізації.
Шановні народні депутати, я попрошу, займіть свої місця.
Відповідний законопроект опублікували на сайті парламенту. Так, у документі пропонують карати ухилянтів позбавленням волі строком від 3 до 5 років. Якщо ж чоловіка ловлять вдруге, то йому може загрожувати ув'язнення від 5 до 8 років. Для розуміння, у чинному законодавстві йдеться, що незаконне перетинання кордону карається строком від 3 років позбавлення волі, а повторне порушення – до 5. Разом з тим зазначається, що особа може звільнитися від відповідальності у разі добровільного повернення в Україну впродовж 6 місяців з моменту перетину кордону, або яка добровільно заявила про факт скоєння злочину прикордонникам. Цікаві наші новини? То підписуйтесь на канал «Україна сьогодні», щоб знати все про найактуальніші події країни та світу.